Доброго здоров'я, шановні глядачі. Отже, е, ультиматум Білого Дома Зеленському по Єрмаку. Плюс до того, що говорить самі з Білого Дому і говорить Дональд Трамп по поводу Зеленського, виборів в Україні. От. Що говорять представники німецької розвідки по поводу війни в Україні. І повірте, не дуже, не дуже хороше вони говорять. Про це, це ми зараз з вами обсудимо. Потім політичний аналітик Марина Данилюк-Єрмолаєва вийшла зі статтею по поводу ж Єрмака. От, які вимоги на переговорах будуть же ж, от зараз ми знаємо, да, переговори Україна-Америка, що говорить Росія. От, все це ми зараз з вами обсудимо. Ви підпишіться на канал, щоб знати більше. Чим нас більше, тим нас будуть більше чути. От, повірте, вони дивляться, вони дивляться, вони, вони читають коментарі, дуже багато дивляться і все вони це, як, який настрій людей. Недаром говорять про вкиди. Отже, починаємо з статті політичного аналітика Марини Данилюк-Єрмолаєвої. Вона вийшла зі статтею, що вона говорить? От. Ультиматум Білого Дому: Єрмак має піти. От. Виявляється, що пише? Виявляється, ще у грудні президенту Зеленському озвучили вимоги від тоді ще нечинної адміністрації Трампа позбутися Андрія Єрмака. Розумієте? Власне, про це марно просила і адміністрація Байдена. Опа! Однак розділити цих владних сіамських близнюків не так і просто. Зараз радник Трампа озвучив серйозний ультиматум для України. Отже, що обере наш президент? Порятунок держави чи власного фаворита? Це вийшла політичний аналітик з такою статтею, підтвердить і, як би сказати, спростувати це все я не можу. Я беру це все також з інтернет-ресурсів і доношу до вашого відома. От. Злі язики кажуть, що радник Трампа е, з нацбезпеки Волс ще в грудні натякнув Єрмаку, що працювати з ним не будуть, бо це не епоха е, Саллівана, і вони воліють бачити інших переговірників. Схоже, тимчасовою паузою гаранта поставили на розтяжку або допомога Зе Се У і розвідні, розвіддані, або фаворит, який зараз і наполіг на е, сирому візиті у С Ш А. Ну це ще тоді говорилося, коли він їхав. Напомню, що на візиті до С Ш А самого Зеленського наполіг Єрмак. Це також говорять СМІ, інтернет-ресурси і тому подобне. От. Що далі?
Утім, президент та його друг були впевнені, що все забудеться і це усе понти. Але, схоже, схоже, тимчасовою паузою гаранта поставили на розтяжку або допомога Зе Се У і розвіддані, або фаворит, який зараз наполіг на сирому візиті в Се Ше А. Волц сказав, що американська допомога не по-, не поновиться, доки не буде досягнуто домовленостей про мирні переговори і не буде вжито заходів підвищення, підвищення довіри. А ще, що буде визначено час, місце та команду переговорів. Що ж, побачимо, які пріоритети у пана Зеленського, пише політичний аналітик Марина Данилюк-Єрмолаєва. От, як ми знаємо, вже місце вони оприділили, це Саудівська Аравія, будуть зустрічатися, і що там говорять. Саме Трамп говорить, що які е, як вимоги, також не можу не підтвердити, не спростувати, це дуже багато американських газет пише про це, що сама головна вимога – це Зеленський має піти, вибори, що він говорить, будуть вибори, він дозволить вибори, от, і має піти. От. Плюс до того рідкоземельні ці копалини і все остальне. От. В Україні зовсім інші там вимоги, рідкоземельні копалини, плюс гарантії, ну це вони так говорять, гарантії і тому подобне. Ну, гарантії, але напевно, що бояться за свої дупи, вибачайте за вираження. От. Але тягнуть далі, і скільки нас гине людей, скільки в нас гине військових наших, розвіддані немає, зброю. Заборонили, нічого немає. І хто цьому винен? Пишіть в коментарях, хто в цьому винен. Отже, представник німецької розвідки Бруно Каль вийшов з такою заявою. Було б добре для Європи, ну і для них, естественно, якби війна в Україні йшла ще п'ять років. Ви розумієте? Для них добре, для них добре було б, аби війна у нас в Україні ще п'ять років длилася, до тридцятого року. Їм хорошо. Поки Україна воює, у них безпека. Вони бояться, що якщо Україна програє, він піде на, ну, тобто Путін, на Європу нападатиме. А Лавров виходить, ні-ні-ні, з чого ви взяли? Після того, як французький президент Макрон про ядерку говорив, і що він може напасти. Та ніколи в житті не було у Росії навіть на думці нападати на Європу. Та ніколи в житті. Ці слова були так само і про Україну. Та ми ніколи в житті не будемо нападати. Та ми хочемо миру. Та ви нас почуйте, ми не будемо нападати. От він говорить так само і про Європу. І тут виходить німецький оцей і говорить, що ще було б для них хорошо. Ну добре, у нього ж ніхто не гине. У нього ж люди не гинуть в його країні, в нього ж діти не гинуть в його країні, жінки, да, у них немає от, от такого безчинства, у них все добре. І їм аби ще ми воювали, аби ще ми гинули, або не знищення нашого хочуть, чи що. От.
На таку заяву вийшов е, і Гончаренко, відреагував, е, тому подобне, що ми вас не повинні і тому подобне за наш, за наш счет, щоб е, ви там безпеку собі робили, нам швидше. І тут Юлія Володимирівна Тимошенко також вийшла і ці всі, як би сказати, йому а-на-на, ти що таке кажеш? Нам скоріше треба закінчувати війну. Як її закінчувати, вона не сказала. Але е, в інтернет-ресурсах ходили слухи, що їхні команди, її Юлії Володимирівни Юлії Володимирівни Тимошенко і Петра Олексійовича Порошенка, команди спілкувалися з командами Трампа, їздили в Америку, домовлялися по поводу виборів. І перед тим Петро Олексійович Порошенко говорив про двадцять шосте листопада, про вибори. Не просто так він це говорив. Ну, потім, потім, естественно, вони вийшли, Юлія Володимирівна і Петро Олексійович, ні-ні-ні, ми такого не було, ми нікуди нічого не літали, не їздили, ні з ким не домовлялися і тому подобне. Але виборів хочуть і той, і той. І хочуть залишитися при кориті і той, і той, і далі. Захищать свої статки, примножать свої статки, а на людей їм буде насрать так само, як і предыдущі тридцять років. Скажіть, що це неправда. Скажіть, що я не, ну, що я говорю неправду. От якщо я говорю неправду, напишіть, які, що хорошого зробив для України Петро, ну, Олексійович, Петро Олексійович Порошенко, Юлія Володимирівна Тимошенко, що вони для України зробили хорошого, для людей, для українського народу, що вони зробили? Ну, давайте не будемо рахувати Томос, який привіз Петро Олексійович, да, і Євросоюз, оцей безвіз, тобто кому він потрібен, я не знаю. Я раз їздив у Литву, і то вернулися, то по тому безвізу, і там скільки тієї мороки, що, Господи, прости. А для людей, для, конкретно для людей, для покращення життя, що вони зробили, вони там знаходяться з початку, з початку нашої незалежності. Що вони зробили для того, щоб ми з вами жили краще. Кроме того, як примножали свої статки і набивали свої кармани і лобіювали свої інтереси. Не наші з вами, аж ніяк не наші з вами. Розпродували, розкрадали державу. Повністю, повністю. От. Я нікого ні до чого не призиваю, я констатую тільки те, що є. Росія, Росія не хоче, щоб миротворчі сили були е, в Україні. Повністю мілітаризована, щоб була держава. Ну, гне свою лінію, гне свою палку. Росія, ну, ну це Росія. Я не, я не розумію, що робить Трамп. Може, ви розумієте, напишіть, будь ласка, в коментарях. От, підпишіться на канал, як хто додивився до цього часу. Я не розумію, що робить Трамп. Він цим своєю зупинкою зброї, постачання, розвідданих, ну, знищив скільки людей, що то, Господи, прости. Но він говорить, що це не він зробив, а Зеленський. Своєю поведінкою.
Отакою. Пишіть в коментарях, чи він прав, чи ні. Ну, тому він говорить, це не я, це Зеленський. Так що от так. Ну, дивіться, припинив то поставку зброї і розвіддані Трамп. Трамп. Венс назвав українців свинями, тому що ті пікетували його з донькою на прогулянці і кричали вслід, що слава Україні і тому подобне. Ну, з другої сторони, може, він і прав, ну не так би вже казати би, щоб так жорстко, але дивіться, хто б з нас підійшов би до якогось там Шмигаля чи до якогось депутата просто так, та ніхто б. Тільки-тільки <laughs> наблизилися, б вже поклали мордами автомати і пістолети і, і, і тому подобне. В них там вони не заводять собі охрану. А наші пікетувальники, наші громадяни в Америці, ну, переслідували Венса з, з донькою. Правильно зробили чи ні? Хто знає, не мені їх судить. Пишіть в коментарях, чи правильно вони зробили, чи ні. От. Але я знаю одне, що тією поведінкою, як повів себе наш президент тоді, ну, із-за цього зникли розвіддані і заборонили поставку зброї, і тим цим загинуло дуже багато людей. На мене все на цьому. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких, дай Бог вам здоров'я. Дасть Бог, що це все скоріше, скоро закінчиться. Будемо надіятися. Миру нам усім, головне миру. Миру, не воювати, миру. Всім пока-пока.